Ліцей рівняйсь! Струнко!
Ранок першого вересня у Львівському ліцеї із посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут розпочали із шикування ліцеїстів. Сьогодні до ліцею вступили та отримують перші шеврони ліцеїста двісті двадцять п'ять хлопців. Отримав свої перші шеврони Святослав Кутняк. Хлопець має свого кумира серед сучасних військових і знає, ким хоче стати у майбутньому.
Денис Прокопенко, Редіс, позивний, підполковник бригади Нацгвардії «Азов». Герой України став моїм натхненням для того, щоб я пішов в військовий ліцей. Після того, як я закінчив військовий ліцей, я хочу піти в Національну академію сухопутних військ і тоді вже стати офіцером десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Підтримати у перший день навчання ліцеїстів приїхали батьки, рідні та друзі. А військовослужбовець Володимир Малий приїхав у відпустку, аби побачити, як вручають шеврони його сину-ліцеїсту.
Їхав до сина, син поступає. Ем, Я знаю, може, і по моїх стопах пішов, може, не по моїх. Ну, він нічого не казав, коли я його питав, що, ну, яку хочеш вибрати там професію або щось тому подібне. Ну, там каже, айтішником не буду.
Дідусь та бабуся сьогодні підтримують ліцеїста Ростислава Чорного, його батько військовий, який загинув два роки тому.
Тут набагато краще від школи, більше перспектив, цікавіше навчання, підвищена фізична підготовка. Ну і набагато тут веселіше мені, ніж в школі.
Я щасливий дідусь, у якого війна забрала сина, а внук у перспективі, думаю, буде військовим. Він дуже схожий на батька і характером, і зовнішністю.
Найбільший конкурс з дві тисячі чотирнадцятого року. Серед тих дітей, хто сюди поступили, майже п'ятдесят відсотків це діти, батьки яких брали участь або беруть участь в сьогоднішній війні. Є дуже багато дітей, а є шість дітей, батьки яких загинули, є діти-сироти. Географія цього набору здебільшого це Західна Україна, але я хочу відзначити, що з кожним роком до нас збільшується контингент дітей з міста Києва, з міст таких як Дніпро і загалом з Південної України.
Загалом у ліцеї, за словами Юрія Гусара, навчається чотириста п'ятдесят хлопців.
Слава Україні!
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.